Робота помаленьку просувається. Вже так, 3, 6, 9, десь 11 рядів. Ну і гадаю, ще стільки потрібно. Може навіть 12, щоб до верху. Так тут все виглядає. Висохне, буде все витиратись, лакуватись. Кожних 4 цегли я буду підв'язувати до... Ну, такі замки буду робити. Я думав, буду метал, може щось таке вставляти, але будуть просто замки.